Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео Руслану Інженеру щодо цього посиленого, ну, покращеного так, формату пальців для знімачів покращеної геометрії. Я от дивлюся, як він люфтить тут в замку цей шток. Я, чесно кажучи, дивуюся, що ти так багато прибрав на лиску, бо навіть ось тут, так, де лиска менша, все одно люфт завеликий. Тобто з урахуванням того, як воно все у підсумку кувалдами підбивається, у нас виходить тут люфт міліметрів, ну, добрих чотири. чотири міліметри тут, напевно, зазору. Я переконаний, що тут півтора міліметри цілком буде нормально, з урахуванням того, яка різниця в діаметрі ось тут, як воно все тут гуляє. Можна сміливо додавати за великим рахунком.
Здорово.
Добрий день. За великим рахунком, я тобі скажу, от я дивлюся сам шток, от як він тут ходить, так, по ширині все. От, от в принципі, шток от люфтить, на мою думку, цілком таки в робочому діапазоні. Відповідно, на оцих штоках, ну, взагалі тут ніяк не треба допрацьовувати, на мою думку, оцю частину. Хай вона собі буде, так, от пробуємо вставити ось так. Ось, дивись. Все. От. І воно люфтить, воно грає, йому тут є куди рухатися. Тобто, ну, я потреби в оцій лисці не бачу. І от на замках більш нового типу так само. Так само от воно буде отак заходити і працювати. Ну, має, має бути добре. Подивимося. Будемо випробовувати і бачити, на що це схоже. Тут десь ось так воно має бути. Побачимо. Це пошкодження різьби, це постійний головний біль на ось таких от замках пробкових, так? Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.